Чи пробачить український слухач виконавців, які раніше співали російською мовою та виступали в Росії? Як українська естрада намагається адаптуватися до роботи в Україні? Та чому ще деякі з них продовжують працювати з так званими «хорошими русскими»? Про все це говоримо з політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Ймовірно, з нашого боку буде не зовсім тактовно обговорювати конкретних виконавців, але я чесно готова взяти на себе таку відповідальність і все ж говорити не якусь про загальні широкі тенденції і не рівняти там всіх під одну мірку, а зрозуміти, яку ж от подвійну гру веде українська естрада, яка звикла заробляти в Росії. Ви от у своїй статті говорите, що артисти, які будували свою кар'єру на тому, що тягли до України «русскій мір», це я цитую пана Олексія, поділилися на три групи. От давайте про ці три групи поговоримо і от що важливо, як їх зараз сприймає українська аудиторія.
Ну, українська аудиторія їх сприймає по-різному, звичайно, так. Вимірів якихось соціологічних я не бачив, але, ну, зрозуміло, що якщо ти включаєш, ну, от я, наприклад, іноді слухаю е, цей єдиний телемарафон, так, присутні всі ці ті, хто, ну, скажімо так, асоціювався е, ще два роки назад виключно з російськомовними співами, з, перед цим з виступами в Москві, в, в Росії і так далі. Тому вони, вони зараз українською співають, вони в вишиванках, вони там гопака танцюють, але, в принципі, тут питання ж питання не в смаку. Я, чесно кажучи, не, не любитель попси і української, і будь-якої іншої, так би мовити, так, і взагалі це не про це мова. Мова йде про те, що, ну, скажімо так, це морально принижує, так би мовити, і демотивує людей, які, ну, скажімо, десятиріччями займалися просуванням української музики в естрада, які зіткалися з шаленим тиском, бо в нас з кінця дев'яностих <clears throat> продюсери українські, які просували там продукт музикальний на українському ринку, він, вони були пов'язані з Росією, чи взагалі напряму російські, так? І, ну, логіка дуже проста, так? Нащо співати українською, якщо можна співати російською, ти одразу завойовуєш ринок і України, і Росії, і Казахстану, і взагалі всього пострадянського простору, там, який російськомовного цього простору. І, звичайно, що все українське, воно виглядало як не формат. І не, ну, було, звичайно, тут, але воно не просувалося так, як повинно було просуватися, якщо би все ж таки музикальні продюсери, ті, хто вкладали гроші, були хоч трошки патріотами, а не просто заробляли грошей, так? Більшість людей, воно пасивно сприймає інформацію. То, грубо кажучи, якщо, ну, я це бачив в Грузії, наприклад, так, країна, яка постраждала від Росії ну, скажімо, перша, ніж Україна, в буквальному розумінні слова, ще з початку дев'яностих, так, і там, я пам'ятаю, я був шокований, коли в нас вже було заборонені там Лепси, Кіркорови і таке інше, в сімнадцятому році, останній раз був в Грузії, і коли я в Батумі е, на кожному кроці це чув Лепса і Кіркорова, ну це, і ти розумієш, що в принципі, ну от люди так і живуть під такі, якщо ти знаходишся під цим впливом, не треба, не треба бути, не розбиратися в музиці, ні в чому. Через деякий час тобі буде здаватися, що це хороша музика, це нормальні тексти і так далі. Тому нормальна національна політика, якщо в нас існувала би з самого початку нашої незалежності, заключалася в тому, що слухати може кожен що завгодно, так, і крути там собі і радіо, телебачення, але найбільше сприяння повинно було бути національному україномовному продукту, так? І як би люди там не, у люди, більшість людей, бо це, ми це, ми це ми бачимо зараз, так? Люди слухають часто далеко не найякіснішу українську музику, але її слухають. Бо іншого, ну, практично, якщо ти там крутиш по радіо, то особливо нічого, нічого немає іншого. І це, ну, це, це люди до цього звикають. Це ми не, ми не єдина така країна, яка таким чином намагається хоч трохи, ну, скажімо так, просовувати в народ, в маси національний продукт, бо це, як виявилось, так, бо дуже багато хто не розуміє до сих пір, як виявилось, це дуже важливо. Якщо в тебе чітка є ідентифікація з, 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 скажімо так, з тою країною, якою ти живеш, і, і е, з якою, так мовити, ти плануєш своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і так далі, ну, то до цієї країни, в принципі, треба дуже велике бажання, щоб на неї якусь проявляти агресію. Якщо ти країна, в якій русскій мір себе прекрасно почуває, я про це постійно кажу, що щоб коли Путін останній раз приїжджав в Київ в тринадцятому році, так, на річницю там хрещення Росії, він би в готелі своєму, в якому він жив, включив би українське телебачення, і він би різниці великої. А якщо б він приїхав би на дев'яте травня в Київ, то він взагалі б жодної різниці не побачив між російським телебаченням і українським телебаченням. Ті ж самі пілотки, ті ж самі ленточки, ті ж самі якісь, ну, якісь особливості локальні, звичайно, були, але в принципі так. І абсолютно логічне питання, яке в нього виникало, я так розумію, протягом останніх двадцяти років, якщо ми такі схожі, якщо ми, якщо така частина населення України асоціює себе з, з Росією, з русським язиком, з російською культурою, то чому ми, чому ми не в одній країні живемо, так би мовити, в, в єдиній Росії? Тому це питання дуже важливо. Щодо наших, а щодо хороших русських і конкретно моєї статті, е, тут питання ж знову ж таки, добре ж хай збирають, але якщо це збирає, да, да, збирає гроші на високо, але якщо це збирає Бурмака, наприклад, так, вона все життя займається українською музикою, так, і вона не має жодної моральної відповідальності за те, що відбулося Ну, дехто ж вважає, що у нас війна почалася двадцять четвертого лютого тільки, так би мовити, забуваючи про анексію Криму і так далі.
Благодійні збори ви маєте на увазі?
Ну, добре, беремо цю дату. Так, що от там всі ці любителі Росії, кокошників і так далі, штапочок і, і всього іншого, так, вони ж собі, тобто до того вони там, ну, нібито помилялися, а після того вони вже не помиляються. Так ось, от саме цим особам, які тягнули це все, рус, руську культуру, Росію тягнули сюди, ну, хоча б з моральної точки зору, ну, не, не робити, тобто вони повинні в першу чергу зробити, так би мовити, таку стіну побудувати між собою і хорошими будь-якими росіянами, будь-якими, хорошими, поганими, середніми і так далі. А так, ну, звичайно, що це, це все бізнес, так, хороші русські, по-перше, вони мають конкретний зиск від того, що вони от, підтримують Україну нібито, так, просто, ну, багато хто, я зараз кажу про загал, не, не про співаків, звичайно, а про взагалі, так, типу тих Чичваркінів і всіх інших. По-перше, вони мають аудиторію в Україні, так, яку можна буде в майбутньому використати. У нас включаєш YouTube, перегляди багатьох каналів, дивишся на перегляди, там, ну, беремо цього Солов'я, наприклад, професора, так, який розповідає, що Путін лежить в холодильнику, так, і українцям це подобається, це маячня повна. А, в нього мільйони переглядів в Україні. І в майбутньому, колись вже у нас будуть вибори, колись вже у нас буде якесь нормальне життя політичне, так, і вони вже будуть мати величезну аудиторію, на яку можна буде впливати. І, скажімо так, політики, які будуть асоціювати, асоціювати себе з, ну, не те, що не, не повністю, не з проросійськими силами, звичайно, а з такими, що ми живемо з Росією, ми вічно повинні жити, давайте все ж таки, попри наші там негаразди, якось бачити в Росії щось хороше і так далі, вони, вони будуть всьому сприяти. Ми бачимо, яку еволюцію пройшов, ну, принаймні, скажімо так, публічно той же самий Арестович, так, за два роки. А, він, ну, він же ж не ідіот, він же все, ну, тобто ми можемо там плюватися в його сторону, але він, він все чудово розуміє, він монетизує майбутнє, так би мовити, своє участь в політичному майбутньому України. Це плюс того, що, звичайно, всі ці хороші русські з допомогою українців, ну, <clears throat> корисних українців, так, вони, якщо з Росії все ж таки щось зміниться кардинально і прийде якась нова влада, чи ну, ну щось зміниться з Росією, вони вже, так би мовити, у них буде такий позитивний андеграунд в, в тому, що бекграунд, тобто, пробачте, в тому, що вони ось були з Україною, боролися з Путіним і так далі. А для, для цих співаків і співачок, для них хороший русський – це майбутній квиток в, на російськ, повернення на російський ринок. Ну, звичайно, там зовсім інші гроші. Це країна, яка по населенню в декілька разів більше за Україну. По грошам і витрачанню грошей на отакі от, ну, скажімо так, псевдокультурні явища, як попса, да, вони витрачають значно більше, набагато більше грошей, ніж, ніж витрачаються в Україні.
І тут я хочу у наших слухачів запитати таке відкрите питання і поставити, і почути ваші голоси. Чи перестали ви, перепинили ви слухати тих виконавців після повномасштабного вторгнення, яких слухали, там поп, якусь естраду, російськомовну чи російську навіть. І чи дійсно ви можете пробачити тих виконавців, наприклад, які перейшли на українську мову, тепер співають українською мовою? Дуже цікава ваша думка. І чи слухаєте ви їх? Тобто нікого за відповіді тут бити не будуть, просто цікаво дізнатися у слухачів от цей, цей фідбек. Тому що, знаєте, я от розмірковую, чи є поганим те, що російськомовні виконавці з мільйонними аудиторіями почали співати українською, або хоча б частково почали співати українською. Тому що за ними пішли і їхні слухачі, хай би як воно не було. І вони дали їм цю альтернативність. Можливо, я зараз адвокат диявола, але все-таки. От, зали тепер співають українською. Навіть та ж Лобода, Брежнєва, так, і так це мільйонні аудиторії. Зараз повернемося до феномену Лободи, так, але все одно, чи завжди це погано, що всі ці аудиторії хоча б частково перейшли на українську, вони співають українською, і, ну, я ж знову повторюсь, в них з'явилася альтернатива і навіть розуміння, що а так можна було, а можна співати круті хіти, які набирають мільйони переглядів українською. То чи завжди це погано, моє питання?
Я не суддя цьому, просто розумієте, якщо виходите з вашої точки зору, то ви виходите, що більшість населення України – це тупе бидло, яке просто можна отак от взяти і переключати от виключно таким чином. Да? От ти сьогодні співала російською мовою, платила податки в Росії, робила все, свідомо, несвідомо, це нікого не цікавить. Робила все для того, щоб ми асоціювалися з Росією, так? Для більшості, в тому числі населення Росії, для більшості, так? Ці поющі хохли – це ж найулюбленіший жанр. Я кажу, як людина, яка і прожила в Росії, і знає Росію, так мовити, з дитинства і так далі. Е, якщо можна отак от просто взяти і в одну секунду перелаштуватися, ну, так само відбудеться і наступний раз, навпаки, ситуація. Ми ж повинні це розуміти. Українцям треба стати не тому, що тобі страшно, так? Чи ти, тобі, тобі хтось наказує, чи так модно стало в тому, а тому, що ти усвідомив себе українцем, так? Що це, це, це свідомо. Коли це свідоме рішення, тоді вже для... На мене, навіть якщо буду сидіти цілими днями, от тут будуть, приїде Полякова з, з Брежнєвою до мене додому, і цілими днями будуть співати мені тут над головою, я від російської мови, я від цього не стану росіянином, не стану підспівувати, не стану ще щось робити, мені це просто, ну, не цікаво, і в принципі, але я свідома людина, так? Це, тут я вибір це зробив там тридцять років назад.
А людина, яку можна так щелчком пальців туди-сюди перемикати, ну, ця людина, вона небезпечна до певної міри для, для країни. І, і ну, поміняється, поміняється, так би мовити, риторика, поміняється, ну, не знаю, там, нав'яжуть нам щось, якісь мирні переговори, при яких там буде у нас там ситуація, як в Фінляндії після війни. І що ми е, знову, так мовити, все перемикнеться, ми почнемо співати російською мовою. Але, знову ж таки, питання навіть не в цьому. Питання в тому, що люди, просто це нечесно, розумієте, що це втрачає, от я кажу про мотивацію. Люди, які все життя, чи зараз, чи двадцять років назад, чи десять років назад, так, вони зробили свій вибір, ніколи його не міняли. Вони не мали грошей, вони не мали аудиторії, вони не мали телебачення, вони не мали, бо там все, всюди сиділи одні, грубо кажучи, чи прямі ФСБшники, чи наші е, агенти українські, да, які зображували себе українців, насправді були просто тупо заробляли е, разом з росіянами гроші і не давали їм проходу. А от, а тепер ці всі, хто заробили величезні статки в Росії, на Росії, на російській мові, вони ж, звичайно, мають перевагу знов таки, так? Вони знов, бо у них є більше можливостей. Бо всі ті продюсери не помінялися, всі ті телебачення, як були, управлялися тими ж самими людьми, так і управляються. І знов, просто їх, я ще раз кажу, одягнули, зняли кокошник, одягнули вишиванку. У нас різниця між російською і українською мовою, це не різниця між там англійською мовою і ірландською. Так, навіть дебіл співак може вивчити українську мову і навчитися співати українською мовою. І, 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 тобто моралі ніякої, тобто нема взагалі, в принципі, не винесений від моралі. Слухайте, навіть просто от вони вийшли би, не знаю, мені, для мене плювати, але може б аудиторія б це б якось би, от вийшли би, встали на коліна всі ці виконавці, так, публічно сказали, да, ми, ну, там, падлюки, ми робили все для того, пробачте нас, так. А так відбувається, ну, що,
Ну, так сказали, наприклад, Алан Бадоєв, так сказав Макс Барських, наприклад.
ну, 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 я до, до, а ще раз кажу, мене, у мене, у мене, у мене нема жодних претензій ні до кого.
От у вас до них претензії є? Це от та друга чи третя категорія, про яку ви описуєте.
Я їх не слухаю. Я цих, на, на, на жаль, знаю виключно, тому що перебуваю в одному інформаційному полі зі своїми громадянами. Я слухаю, якщо я хочу послухати хорошу музику, я слухаю англійську і американську музику, так? Я не слухаю практично там слав'янську музику. Проблема не в цьому. <laughs> Проблема в тому, що поки українці не усвідомлять причинно-наслідкову, так мовити, лінію, що якщо ти слухаєш російське, розмовляєш російське, користуєшся контентом російським, то завтра ти вже стаєш росіянином, і в тебе президент не Зеленський, а Путін. Якщо вони цього не сприймають, ця війна буде вічною, поки нас не знищать, так?
Я усвідомила, що
Тому що, тому що, знову ж таки, да, да, тут ще раз повторю, не треба, ви розумієте, дуже часто так переноситься, там я читаю коментарі, що, що вони там допомагають, безліч людей невідомих, безліч допомагає війську, так? Про них ніхто не знає. Це, щоб якась співачка там донатить до а, війська, це, звичайно, добре, але це, знову ж таки, ну, ну, скажімо так, ну да, вона, значить, вона заробляла в Росії мільйони, тепер яку частку малесеньку дає, а, звичайно, якийсь хлопець в селі, який взагалі, так мовити, не, не, не розбирається ні в українській попсі, ні в українській естраді, він не розуміє цих всіх речей, хто там що, йому подобається Полякова, наприклад, так? Він зараз сидить в окопі, він зараз конкретно сидить в окопі і воює проти тих, кого він взагалі, він взагалі цими питаннями не цікавився ніколи в житті, так? А привела їх в тому числі, крім влади, там, яка була, крім депутатів, крім політики, але в тому числі наша так звана культурна, так звана еліта.
говоримо з політтехнологом Олексієм Голобуцьким, говоримо про те, як естрадні співаки, українські естрадні співаки зараз намагаються перефарбовуватись і виживати в теперішніх реаліях, і товаришувати з хорошими русскими, і співпрацювати з ними. Знаєте, що я ще хотіла е, згадати в цьому контексті? Про те, що так, ви правильно сказали, що державна політика мала би бути всі ці роки. У нас є слухач, да, дякую. Зараз візьмемо, що державна політика мала би бути всі ці роки проукраїнською, україноцентристською і україномовно-центристською, так? Але цього не було. І тому в цьому контексті я вважаю трохи несправедливо звинувачувати слухача якогось там, не знаю, дівчину чи хлопця з села, яка заполонили, ну, який дивився телевізор, так, і на YouTube, і так далі. І весь цей підбірка була саме там російськомовна попса, чи, ну, українська попса, але російськомовна, чи навіть російська попса. Тому, ну, тут питання, не знаю.
Так ніхто не звинувачує, я не звинувачую, я ж про це і кажу.
Ні, я розмірковую просто, та.
Ще раз кажу, да, да. Я ж і кажу, що ні, ну звичайно, що це взаємопов'язані події.
Давайте візьмемо.
Коли ти приходиш до влади для того, щоб тільки красти, як всі тридцять років більша частина нашої так званої еліти, то, звичайно, тобі не до національної політики. Ну, на, на цьому не особливо вкрадеш, так би мовити, так, займаючись державотворенням, національною політикою. І багато... Я, я, наприклад, завжди, от я останній раз, коли був в Криму в одинадцятому році, одинадцятому році, так, тобто вже двадцять років незалежності було, <coughs> Коли в Криму нема жодної, не можна купити україномовної газети, коли все телебачення російськомовне, росій, не російськомовне, а російське телебачення, так, в усіх готелях і так далі. Коли усюди висять російські прапори, то потім дивуватися, що у нас віджали Крим, так мовити, без жодного пострілу, ну це, м'яко кажучи, дуже дивно. Ми сам, самі все зробили для того, щоб це було, відбулося таким чином. І це, але, знову ж таки, зрозуміло, що просто це нікого не цікавило, жодного такого президента, жодних уряди і так далі, бо, ну, займалися зовсім іншими справами. Тут, тут взаємозв'язок абсолютний. І все, все ж таки прокоментувати ваші слова попередні з приводу звичайних слухачів. Та, звичайно, що вони не винуваті.
Та, будь ласка.
Вони не винуваті, я ще раз повторюю. Проблема в тому, що всі ці співаки, продюсери, державні діячі, вони не сидять в окопах, вони не воюють, їхні діти не воюють, ну, більшості дев'яносто дев'ять, а їхні слухачі, вони воюють, так? Вони сидять в окопах, гинуть за ту політику, за ту діяльність, яку вони, не ці слухачі проводили, звичайно, так? Вони взагалі, більшість з них абсолютно далекі від цих всіх справ. Тому і заключається роль, так звана, повинна існувати національна еліта, якої у нас не було. Розумієте, це, це, це не просто про те, щоб керувати, це і про відповідальність. Це і про відповідальність конкретно. Так, ти відповідаєш, так? Слухач часто, чи глядач, чи хтось не хоче, наприклад, на початку не хотів би слухати українське, слухати якісь, ну, зрозуміло, ми там всі совки і все інше. Треба було нав'язувати це, звичайно, да. Це треба шляхом своєї популярності, там, втрачання і так далі. Бо це, це все потім себе виправдало би. Якщо би цим займалися в перше десятиріччя, то б це виправдало, бо я впевнений на сто відсотків, якщо ми би були би стабільним національним, національною державою, у нас, по-перше, не було би безлічі тих проблем, які в нас виникли з економікою, соціальною політикою і так далі. І, звичайно, щоб на більш-менш процвітаючу Україну Росія би, ну, ну думаю, разів двадцять би подумала, ніж нападати. А ось на таку країну, якою ми собою уявляли себе двадцять років нашої незалежності, гріх було не напасти. Я про це казав ще, ще до війни, до, ще в дев'яностих роках.
З політтехнологом Олексієм Голобуцьким ми поговорили про те, як виконавці, які раніше співали російською мовою та виступали в Росії, намагаються адаптуватися до роботи в Україні. Розмову вела Ірина Сампан.